Вітаю вас, мої дорогенькі, як і обіцяла, подивимося зараз суддю Чайку. Е, зараз вам скажу, це ця суддя, яка відмазала Татарова і зараз е, пробує м, запроторити за грати бойового розвідника Червінського. Кажуть, що за розправою стоїть Єрмак. Давайте подивимося ці, на, на цю пані Чайку, її звати, здається, Олена Чайка. Подивіться в Ютубі, задайте Олена Чайка, суддя, і вам видасть її фотографію. Не хочу показувати фото, мало лі що. І так, давайте на неї подивимося. Її стосунки з верхівкою влади. О-о. Да, вона конкретно працює на них і неодноразово. Вона робила для них такі маленькі, великі, різні послуги. Жіночка періодично, тобто періодично працює на верхівку влади. Це іде, знаєте як, це приховується. Замітає сліди нашої влади. І це вона робить дуже вправно. Да. Е, про... Через неї йдуть величезні гроші, тобто, я так розумію, дуже проплачена, дуже заангажована особа, має прямий доступ. Правда, ви бачите, тут є якась людина, якийсь мужчина, тобто через когось. Я не знаю, хто це є, це людина, зараз я поясню, ви мені самі підкажете у е, коментарях, хто це може бути. Це може бути людина з погонами, а людина при, <clears throat> ну, я би це сказати. Зараз я трошечки поясню, як я це бачу. Зараз мені треба трошки відчути цю людину. А людина дуже жорстока. А людина, яка, знаєте, я вловила, я вловила його енергетику, через кого це все відбувається. Це постійно. Ось тут цей круговорот через цю пані Чайку <clears throat> і цю людину йде наверх, наверх прямо. Е, зараз поясню. Людина може бути в погонах, людина може бути при високій, дуже високій посаді, людина жорстока, прямолінійна, е, людина, яка виконує, будемо так казати, брудну роботу. Ось, е, людина, яка може бути знаком цим повітрям, тобто Терези або Терези, Водолій і Близнюки. Е, мені вилетіло з голови, бо я думала, хто це може бути. Хто це може бути? Це може бути дійсно якась людина, ну, з великими повноваженнями. Гаразд, ви мені скажете, хто це може бути. Ось. <clears throat> Але це робиться постійно. Ось це робиться періодично. І великі гроші. Тут вийшла у нас десятка монет плюс правосуддя. Щоб замити ці справи, ці печальки від держави, так, ось це все приховується, бачите, ось це, всі їхні підводні каміння, щоб приховати їх, ось вони проплачують це все. І це такі, знаєте, ну, будемо так казати, я зараз так скажу, як мені прийшло. Влада це називає дрібненькі послуги. Ось так, мої дорогенькі. Чи понесе вона покарання? Колись? Понесе. Понесе. Коли не буду казати, але понесе. Понесе покарання. Все, мої дорогенькі, це може бути і, і справедливий суд, це може бути і справжній суд, це може бути по-любому. Я не хочу вникати зараз туди, тому що це ще довше затягує. Я люблю коротенькі розклади робити. Якщо вас цікавить, будемо дивитися. Щиро вам дякую за увагу, мої дорогенькі, і разом до перемоги, мої любі.